Захоплення храму. Прийшли, захопили, перелізли через браму. От, вовки в овечих шкурах. Ламають замки. Все незаконно. О, дивіться на них. О, лав. Добрий день. Що, Катя, як справи? Все добре? Ходити будете до церкви? Ходити будете? А як для чого забрали, щоб ходити? Як?
Батюшка, норм чи не норм це знімати?
А чого не норм? Би бачив світ, які люди у нас християнки, настоящі християни, моляться. Да, да, <laughs> да, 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 да.
М П.
Ми бачили на зборах, як все справедливо, як все було правильно. Да. Да, да. Хлопці наші воюють, а де ваш чоловік? Чоловік де ваш?
А де, а де ти? А ти чого не воюєш?
Я тут служу, бо я священик.
Ти що, як ти священник, ти не можеш прийти воювати?
Ну, я давав присягу Богу служити. Ні. Я тут молюсь за наших хлопців. Де чоловік ваш?
Молодець, ми теж молимося.
Де молиться?
А де ти чого не на війні?
Угу. Я воюю з дьяволом. Молюся за наших хлопців. А ви що? О, не встидно зелений подрясник одівати? Наші моляться, а ті ламають замки. Набрали молодих хлопців. Отак. Ці зламали замки. О, о, давай, давай. О, ці. Зламали замки і там сидять. Е. Де там нові настоятелі? Дивіться. Наші хлопці воюють, дивіться. Ламати замки, аби ламали. Де? Де там? О?
А вони що, читають Біблію? Вони що, читають Біблію, мой? Е, да, замки далі ламають. Вже ламають, дзвін, дзвіницю зламали. А?
Що? А ну підходь ближче до мене.
А.
Говори, докажи, що я москалька, що ти обзиваєш мене москалькою.
Дивись, а а, хай а що з ним класти його? Бог його урозуме.
Докажи! А ви хто є?
Дивись, замки.
Не соромно?
Замки, дивися, ламає замки.
Ото Це Цурик. Це все робить Цурик і Скакун Коля.
Цури. Цури. А нічого Господь з ними зробить діло.
Прямо мені в очі казали, що я москалька.
Ой.
Кажи, докажи!
А чого ти в маски?
Нехай приходить до мене ес бе у тоді.
Ми що в маски? Страшно, стидно, да, стидно.
А ні, ви так говорите до мене.
Мама буде бачити відео, скаже, це що мій син, Боже, дай йому розуму.
О, вже зайшли.
О, зайшли, ура, дивися. Зайшли вони.
Браво, молодці!
А дід, пийте, давайте, як ви любите, пити, пити давайте.
Та пиліть ви, це ж ваше улюблене. А оці, панотці, а що ви за тицями? Йдіть проповідуйте! Проповідуйте, чи вас одна проповідь?
Що, устидно?
Янко, де Янко? А що ви поверталися? Чого не говорите?
Устидно, устидно, ма.
Багато зробили, багато пожертвували.
Це прям робот якийсь. Господи, помилуй. Оце мама загиблого нашого воїна Олега теж. Оказується, що підтримує вбивці, як ви кажете. Всі тут такі самі українці, всі однакові. Ти мене не показуєш. Ваня, ходи сюди. Бо тут у нас е, фронт образувався.
Це ж їх маленько виховували для цієї справи. Але я не знаю, чи ці попи е, ПЦУшники зв'язалися з католиками, що вони вже за крок для, до них єднатися, то вони це просто перша ступенька вже.
Ні, ні, вони не місцеві, вони з Коломиї.
Вже переступлена, що одна лишилася сходинка, і вони вже всі там разом.
<laughs> Да.
Що, що ж, то, то інформація вся є про них, про цих хлопців молодих, все є, не вся інформація. Вони себе висвітлили.
Пам'ять Христа, без невесте послан, без Хрище Богородице, радуйся, со безплодным гласом плачем, как Господи, ужасавшийся, стоящий за вихни такования. Радуйся, и же радуйся, сияет, радуйся же клятву исчезнет, радуйся, падше Адаму воззвание.